Ми сьогодні з вами, увага, друзі, хто забув, що він на уроці, нагадую, ми сьогодні з вами повинні не просто чути м'який знак і О, е, м'який знак, де пишеться, а ще сьогодні ми додамо до, е, до м'якості, так як ми вчора, так, казали, як читається? Усмішкою. А якщо ми додамо О, то буде ньо. М'ягенько і О. Давайте потренуємо. Чо. Обов'язково не забуваємо. А якщо я ось так напишу, давайте прочитаємо це. Но. Твердо чуємо. То. Буква е, О, ми знаємо, дає твердість попереднього звука. А тільки м'який знак нам допомагає пом'якшити е, їхню вимову, так? А О, ми знаємо, яка ще буква дає твердість нам, друзі? Буква а за... І е, тому ми, коли чуємо м'якість і О, то пишемо м'який знак і О. Зрозуміли?
Так.
Бо деколи діти роблять тут помилки, коли пишуть оці склади, під диктовку особливо. Якщо ви зараз це добре не закріпите, то у вас потім також появляться помилки. Тому ми давайте чітко потренуємося. Е, ось я ще кілька напишу.
Йо. Сьо. До. Со. Сьо.
Отже, но твердо читаємо, а тут м'ягенько. Ньо. Тут нічого важкого немає. Якщо ми правильно вже навчилися вимовляти м'який, е, пом'якшений звук, н, ті, сі, ді, з усмішкою, то лише кажемо ньо, дьо, сьо, льо.
Сьо. Сьо.
Так, давайте ще допишемо.
Алло.
Дьо.
Можна написати алло.
Отже, тільки що... Ой, тут я помилилася. Е, що нам тільки потрібно робити? Усмішку, так? І м'якість додавати, м'ягесенько читати. І так, давайте ж всі разом потренуємося. Давайте задом наперед. Твердо, м'яко. На мене. Но.
Ньо.
Ньо. Усмішка.
Ньо.
То. Тьо.
Точно.
До.
Йо, со, сьо, ло, льо.
До. Зо.
Хороші мої, обов'язково, обов'язково це треба проговорювати, продумувати і правильно читати.
Знаю. Знаю, що ще м'який знак у ім'я Альона.
Альона. Альона — це на російській мові, Оленка на українській мові. Сьогодні ми з вами будемо читати на сторінці вісімдесят два і будемо відтреновувати там, де у нас є знак пом'якшення О слова, а на уроці письма будемо переписувати ось ці слова. Я вже кажу для тих діток, які вдома, щоб знали, що робити.